В ніч на двадцять друге травня Росія атакувала Україну. Зокрема, внаслідок атаки російських Б П Л А сталося значні руйнування та пожежа в двохповерховій адміністративній будівлі селища Великий Бурлук, що на Харківщині. Обійшлося без постраждалих, повідомили у Де Ес Ен Ес України. Загалом сили П П О знешкодили сто дванадцять ворожих Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів на сході, півночі, півдні та в центрі країни. сімдесят чотири збито вогневими засобами ураження, тридцять вісім локаційно втрачені або подавлені РЕБ, повідомили Повітряні сили України.
Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто сорок чотири бойових зіткнення. На Харківському напрямку ворог шість разів намагався просунутися у районах Вовчанська, Кам'янки та у бік Малої Шапківки. На Куп'янському було чотири атаки окупантів поблизу Кіндрашівки, Загризового та Нової Кругляківки. На Лиманському було сімнадцять боєзіткнень поблизу населених пунктів Рідкодуб, Греківка, Зелена Долина, у напрямку Новосергіївки, Ольгівки, Нового Миру та у Серебрянському лісі. На Сіверському напрямку наші війська відбили дві атаки противника у районі Білогорівки. На Краматорському три атаки у районі Часового Яру та у бік Предтечиного. Минулої доби на Торецькому напрямку ворог шістнадцять разів атакував українські підрозділи в районах Диліївки, Дружби та Торецька. На Покровському наші захисники зупинили п'ятдесят чотири штурмові дії агресора у районах населених пунктів Яблунівка, Зоря, Шевченко Перше, Нова Полтавка, Миролюбівка, Єлизаветівка, Лисівка, Даченське, Котлине, Новосергіївка, Удачне, Троїцьке, Промінь, Котлярівка, Андріївка та у напрямках Попового Яру і Новомиколаївки. На Новопавлівському напрямку українські оборонці відбили дев'ятнадцять атак у районах населених пунктів Богатир, Одрадне, Шевченко, Веселе, Рівнопіль, Новопіль, Зелене Поле, Вільне Поле. Тричі окупанти намагалися просунутися до позицій українських підрозділів у районі Високого на Гуляйпільському напрямку. На Оріхівському чотири атаки у районах Щербаків, Степового та в бік Павлівки. На Придніпровському напрямку ворожі підрозділи один раз намагалися просунутися вперед. На Курському напрямку минулої доби українські воїни відбили п'ять атак загарбників. Також ворог завдав сімнадцять авіаційних ударів, застосувавши при цьому тридцять чотири керовані авіабомби, та здійснив сто дев'яносто один обстріл, дев'ять із яких із реактивних систем залпового вогню. Загалом напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів та в населених пунктах дев'яносто авіаційних ударів, скинув сто сорок чотири керовані авіаційні бомби, залучив дві тисячі чотириста дев'яносто два дрони «Камікадзе». Також ворог здійснив п'ять тисяч двісті дев'яносто один артилерійський обстріл, зокрема сто чотирнадцять із реактивних систем залпового вогню.
Тим часом ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили дванадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, три пункти управління, один засіб протиповітряної оборони, п'ять засобів ракетних військ і артилерії та ще два інших важливих об'єкти російських загарбників. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали вісімсот сімдесят осіб. Також українські воїни знешкодили чотири танки, п'ять бойових броньованих машин, тридцять дві артилерійські системи, сто п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня та дев'яносто дев'ять одиниць автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!
Сьогодні Армія ТВ у вісімдесят другій окремій десантно-штурмовій Буковинській бригаді, і ми будемо сьогодні спілкуватися з екіпажем Б Т Р «Страйкер». Це хлопці, які воювали на Вовчанську, на Запоріжжі і прорвали Курщину. Вони розкажуть, як ця машина себе веде в бойових умовах, ну і розкажуть свої історії. Що ви взагалі подумали, коли дізналися, що вам треба, ну, блін, прорвати три кордон Р Ф?
Дуже неочікувана задача, коли нам її довели. Ми до останнього не знали, що це має бути, який порядок дій і так далі. Але тут же днями перед, якраз перед тим проривом нам довели задачу і все. Побудували колони і вперед-вперед. Було, заходили. Вони не чекали, що, що таке відбудеться, да.
Що ми підемо.
І вони тоді їх застали врозплох.
То ми, наша основна буде, ну, була така функція завозить і вивозить людей. Евакуація тільки. А ну, рідко, коли ми заїжджаємо там в ліс, да, що насипа, ну, стріляють там по... Це рідко таке, але буває таке те, що треба. Там чи бронемашину якусь їхню знищити, чи ще щось. Чи коли вони починають штурмувати, щось бачимо, що ось зараз будуть йти вже, те, що там вже збираються. Ми виїжджаємо, стараємося на ту точку насипати бистренько і виїжджаємо. То це заїжджає не одна, а дві-три машини. Тому що одна насипає, вона вже стає, виходить, пуста, другий страйкер виїжджає, насипає, поки цей уїжджає назад, трошки там від'їжджає там определенну дистанцію, перезаряджається і вертається назад, і точки на заміну, щоб в них не було часу там подумати, там роздуплитися.
Підняти голову.
Да.
Підняти голову, да.
Що, ну, дванадцять сім це великий калібр, і багато хто від нього може, ну, тірятися.
Тут би ще, ще би крутішу пушку, або дві хоча б поставити. От тебе була моща.
Та це було б занадто аж, хоч який співає заряджати їх.
Ну, але да, от просто що, що одного заряду трошки маловато, що там двісті патронів його вистачає.
Це іноді не встигаєш.
Ну, якщо зажати одну чергу, то там секунд тридцять-сорок і Треба.
Зажатий, то ненадовго. Це і цинка немає. Тобі треба, Розвертатися, виїжджати, ховатися,
А перезаряджатися, лізеш наверх, він вилазить, я там сиджу і переживаю, можу переживати за нього, чи він там, чи ні.
щоб нічого не сталося.
На Вовчанську наші основні задачі це була доставка десанту на позиції і водночас евакуація двохсотих, трьохсотих відповідно.
Евакуація. Двохсотих, трьохсотих.
Заїжджали ми туди ж, та як там дорога була ще тоді порівняно добра, така, знаєте, не побита, не постріляна. Залітали ми туди, не заїжджали. Залітали, бувало так, що одного разу от з ним залітаємо по місту, їдемо. А там що дороги, поворот під дев'яносто градусів. А якраз тоді обстріл у нас почався. То залітали ми в поворот, то от нашого страйкера то на чотири колеса поставили. <laughs> Залетіли, повернули, в той момент сто двадцятка прилітає, все розривається, там все летить. А, каже, Ромчик, прилетіло. А їдемо далі, їдемо. Все, поїхали. Чим міська дорога погана, коли прилітає снаряд і вибухає десь на асфальті чи поруч з асфальтом, ті уламки, що лежать на дорозі, вони проколюють постійно колеса. У нас бувало таке, що за один виїзд було три-чотири колеса мінус. Бувало різно, бувало, що і на ТМ-ку наїжджали. Ну, це вже дуже, це страшна. ТМ-ка це є, це заряд добрячий. То воно повністю знерухомлює машину, її тільки вже потім евакуація. А так решту це ну, болото. Да, буває дуже велике болото, що там важко проїхати. Ну, але якщо ти розумієш машину, якщо ти з нею одне ціле, то, то ми їдемо. Ми помаленьку, помаленьку, але ми їдемо. Тобто вісім, вісім на вісім, воно працює тут повноцінно. Е, дуже хороший, е, дуже хороша роздат, роздаточна коробка. Навіть ця коробка автомат, яка тут стоїть, теж вона видає на повну свій обертовий момент. Тобто машина тяне досить впевнено. По землі чи по полю їдемо, то ми можемо собі сміло їхати вісімдесят-дев'яносто, якщо її нормально розгазувати, тобто впевнено можна гнати собі. Вона маневрена, вона швидка, вона вмістима. Ну і цього достатньо. Бойова машина. З неї можна і, з нею можна і прикрити себе, і своїх, нею можна і вивезти, і завести, і доставити, і навіть жити в ній можна.
Да, ви розповідали.
Авто, автономно в ній можна жити, да. На, на виїзди ми як їздили, там тиждень, бувало місяць, місяці, тижнями, місяцями бувало. То в ній ми жили, тут є електрика є, тут автономне опалення є, тобто в ній можна жити довго, поки вистачить заряду акумуляторів.
До служби вчився в училищі, дав на водія слюсара-ремонтника. Потім пішов на строкову службу. І після строкової, ну, під час строкової служби підписав контракт у вісімдесят другій Буковинській. Ну. Спочатку був штурмовиком, потім отримав поранення, довго лікувався після нього.
А де ви штурмували перші ваші виходи, Вербове?
Вербове, да, ще на Запорізькому напрямку. Добре тоді було, але недовго. Приїхали, вийшли, пішли і насипаються. Це міномети, арта,
Та от така, така от картина Ромчика.
дрончики різні.
Він сам у нас запорізький парубок, гуляйпільський.
Ну да,
А Вербове це ж неподалік біля нього.
двадцять кілометрів від хати.
Ну. От уявити собі, правда.
Ще біля хати, можна сказати, затрьохсотило. Дуже обідно було. Саме обідніше, як я був трьохсотий, те що як на евак мене забрали, те що нові штани порізали. Оце саме обідніше було.
За чому я тут? Чому я тут? Це є, ну, заради там, дівчини коханої, заради дітей, заради родини. Ну, щоб вони цього не бачили. Я, я не хочу, щоб вони отаке бачили просто. Е, війна заставила в певною мірою задуматись про деяке цивільне життя. Тобто так, як воно має бути. Тобто ми маємо мотивувати людей, бо ми стоїмо тут, робимо роботу. Вони мають підтримувати нас з цього чи цивільного життя, вони мають, мають нас тут підтримувати. Тобто сила має бути в єдності. Нас мотивує наш, наш командир, який нам команду видає, той, видає, да.
Видає команда.
Ну що, готові? Все, вперед, вперед. Давайте, пацани, погнали. Все, давай, Ромчик, вперед, вперед.
Сьогодні ми проводимо захід під назвою «Демократичний контроль над Збройними силами і його ключові напрями». Ми цю тему започаткували ще в дві тисячі шістнадцятому році на запит Міністерства оборони України.
Ми маємо можливість безпосередньо спілкуватися з військовослужбовцями різних гарнізонів, отримувати зворотній зв'язок.
Дотримання норм міжнародного гуманітарного права в умовах збройного конфлікту є надзвичайно актуальним. Норм і принципів демократичного цивільного контролю.
Законність та верховенство права – це є пріоритетні напрямки нашої діяльності.
Гендерна політика в Збройних силах України давно запроваджена і ще з прийняттям закону про рівні права і можливості жінок і чоловіків у дві тисячі п'ятому році. Цього року ми будемо святкувати двадцять років цьому закону. З того часу фактично впроваджується гендерна політика в Збройних силах.
Рівень довіри на першому місці. Відповідно, щоб довіра до Збройних сил зберігалася і Збройні сили далі відігравали роль фундамента української державності.
Які напрями ми розглядаємо? Це сам демократичний контроль і його принципи, права і свободи військовослужбовців Збройних сил України, взаємодія Збройних сил з громадянським суспільством і медіа, гендерна рівність у Збройних силах і доброчесність у Збройних силах.
Д Б Р викрило чергові випадки незаконного переправлення чоловіків за кордон, до яких причетні правоохоронці. На Буковині, наприклад, працівник правоохоронного органу планував налагодити схему незаконного виїзду чоловіків через пункт пропуску Ягодин. За дев'ять тисяч доларів він обіцяв безперешкодно вивести клієнтів за кордон, задіявши до цього знайомого, який мав пропускати ухилянтів без перевірки документів. Правоохоронця викрили під час спроби вивести трьох чоловіків. Також в його помешканні виявлено речовину, схожу на наркотичну. Триває експертиза. За організацію незаконного переправлення через кордон та пропозицію неправомірної вигоди можна на дев'ять років позбутися волі. А на Рівненщині завершено розслідування щодо іншого правоохоронця, який разом зі спільниками допомагав ухилянтам тікати до Білорусі. За вісім тисяч доларів з кожного один із них мав відвести клієнтів із Рівного до прикордонного села, інший – провести до самого кордону повз блокпости. Правоохоронця затримали на гарячому одразу після отримання грошей. Справа в суді. Обом фігурантам загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Нелегальна втеча – це не порятунок, а злочин проти держави, яка воює. А відповідальність за такі дії невідворотна.
Контрольно-рятувальна служба «Північ» за ініціативи благодійного фонду «Штаб допомоги Житомир» провела тренінг з домедичної допомоги для цивільного населення.
Навчаємо домедичній допомозі, щоб люди, які опинилися в стресовій ситуації, знали, як діяти і як допомогти людині, якщо це там Д Т П, прильот або просто якась побутова травма. Проводимо з метою, щоб якомога більше населення знало, що робити в стресовій ситуації, бо нас в будь-який момент може спіткати якась надзвичайна пригода, і люди мають бути готові реагувати і приходити на допомогу, а не ігнорувати те, що відбувається довкола.
Досвідчені інструктори ознайомили учасників тренінгу з теоретичними основами, після чого слухачі могли закріпити знання на практиці.
Розказуємо про алгоритм Марч. Це алгоритм, який дозволяє людині працювати від найбільш критичних поранень у людини. Тобто спочатку ми працюємо з масованими кровотечами, а далі розбираємося, що робити з диханням, дихальними шляхами, і так далі розбираємо інші травми. Бо людину може вбити як і просто кровотеча, так і всі інші проблеми, які можуть спіткати людину при пораненнях. Ми будемо розглядати, що робити з дихальними шляхами, які проблеми можуть бути у людини з диханням, і що ми можемо зробити, якщо людина втратила багато крові і її там спіткає шок від крововтрати. Так само будемо розглядати переохолодження, бо людина може від великої крововтрати теж померти, незалежно від того, там літо на дворі чи зима. Також будемо розглядати додаткові травми, що робити при переломах, при опіках, при травмах голови, ока.
Основна мета домедичної допомоги – забезпечити стабілізацію стану постраждалого до прибуття професійної медичної допомоги, зменшити ризик ускладнень або смерті шляхом надання першочергових заходів підтримки життя. Тому інструкторка з домедичної допомоги Анна Гаркушина говорить, що домедична допомога посідає ключове місце у сучасному світі.
Можна говорити навіть не тільки про те, що в нас в країні війна і багато людей гине від прильотів. Дуже велика статистика загиблих під час Д Т П. Хто в який момент опиниться поруч з Д Т П, чи стане свідком, чи буде сам збитий машиною, ніхто не знає, тому ви маєте бути готові.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В. Нещодавно у Житомирському ліцеї номер три відбувся захід під назвою «Свято Добриків», під час якого учні та вчителі ліцею урочисто передали РЕБ шістдесят шостій окремій механізованій бригаді імені князя Мстислава Хороброго.
Третій подарунок – багатофункціональний, багатоканальний автомобільний РЕБ від нашої ліцейної родини нашим героям. Ваші оплески всім нашим героям. Це все вам.
РЕБ, він не дуже він спасає, рятує життя хлопців, так як наш ворог використовує дрони на різних частотах, а це РЕБ багатоканальний, який дійсно захистить багато життів. Я дуже щиро дякую закладу, це крутючий подарунок для нас, бо вони нам потрібні, одне з потрібних речей.
Військовослужбовці зізнаються, що підтримка від дітей має особливу цінність і мотивує найбільше.
Коли ти бачиш таких дітей, коли ти от бачиш, чим вони займаються, як вони там ті кришечки збирають, це неймовірно. Так причому кришечки вони збирають, а вони їх збирають тоннами. Я, чесно кажучи, навіть такого ніколи не бачив. Це мотивація, яка тобі дозволяє не опускати руки і йти вперед абсолютно завжди.
Завдяки згуртованості учнів, вчителів та батьків та їх активній участі у благодійних заходах вдалося зібрати сто десять тисяч гривень на засіб радіоелектронної боротьби.
У нас була благодійна акція. Ми разом з моїми учнями, з моїми учнями десятого класу зробили театр для молодших класів, де діти приходили, доєднувалися до збору. Вони могли будь-яку суму задонатити. І також ми Представляли театр, де вони були в захваті, ще досі до нас ходять і дякують нам за той театр. Також у нас була арт, арт-проекти. Це стрічечки єднання, всі наші ліцеїсти робили їх, а ми їх також продавали. Ну, не продавали, а давали, а діти донатили. І також діти робили мотанки, де також могли долучитися до збору та придбати собі мотанку. Дуже часто в нас відбуваються такі заходи в ліцеї, так як ми завжди щось відкриваємо, нові збори. Знаєте, це емоції справжні, тому що ми знаємо, що ми це робимо для наших З С У, а наші З С У на кожних добриках приходять і дякують нам за це. Це дуже мотивує робити щось далі, і ми їм велике кажемо дякую, що вони в нас є, а ми будемо далі працювати і робити все для того, щоб вони нас захищали.
До зборів долучаються усі учні ліцею та їх батьки.
Ми сьогодні давали їм горішки, так, ну що там, здавали макулатуру, сало передали і каштани, багато чого. Ми не так давно збирали на ліки. Впродовж року ми збирали гроші, ну, щоб купити оцей РЕБ.
Ми стараємося по максимуму долучатись до зборів, не тільки ми, а взагалі першокласники, молодша школа, тому що хто як не ми буде допомагати військовим. І для дітей це теж дуже-дуже важливо, тому що вони для себе десь відкладають ось той момент, що вони допомагають. Це для них дуже-дуже важливо. Навіть якісь там, ну, такі дрібнички, але це для них дуже-дуже важливо. А ми, як батьки, ми, звичайно, дітей до цього підлаштовуємо, допомагаємо і намагаємося їм вкласти у голову, що це потрібно і без цього ніяк.
За словами директорки ліцею Марії Дорошко, ліцей постійно допомагає військовим.
Ми передали нашим воїнам-титанам, передали РЕБ на початку навчального року. В середині навчального року ми передали вже третій за рахунком автомобіль, і сьогодні ми знову передали РЕБ. РЕБ коштує сто десять тисяч гривень. Спільними зусиллями батьків, вчителів, учнів ми зібрали цю суму.
Крім того, учні ліцею відкрили новий збір на допомогу Зе Ес У.
Наша ліцейна родина відкриває новий збір на потужну річ для наших захисників.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю двадцять третього травня максимальна температура вдень плюс двадцять три, вночі плюс тринадцять, вологість повітря п'ятдесят п'ять відсотків, вітер південно-західний зі швидкістю три і два метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, вдень очікується сильний дощ із грозою.